Ну що, всім привіт! Сьогодні я покажу вам наш дебютний об'єкт, який ми зробили на італійській оптиці. Як ви думаєте, де ми? Звісно, ми Київ, Unit City. І будемо показувати магазин. Unit City – це інфраструктура, місто в місті. Це архітектура, класні кав'ярні, класна локація неподалік метро, благоустрій, енергозбереження, куча зарядних станцій для електрокарів, шоуруми, місця для роботи і взагалі розвиток. І що ж, SVL зробив тут Novus. В кожній квартирі тут є система Smart Home. Розумний дім, розумна квартира. Енергозбереження, енергоефективність на високому рівні, будівництво і якість, яку знає і оцінив кожен житель цього міста в місті. І, звісно, ми будемо показувати Novus. Unit City – це екосистема, яка відкриває талант, знання, весь ресурс цього новітнього інноваційного парку. Покажемо вам Novus, який ми зробили на лінійних світильниках, на трековому освітленні та правильному освітленню для хліба, алкоголю і м'яса. Ходімо!
Ay, cómo se riega, ay, cómo se riega, ay, ay, bonita, ay, verdecita, ay, cómo se riega, ay, cómo se riega, ay, ay, bonita, ay, verdecita, ay, cómo se riega, ay, cómo se riega, ay, ay, bonita, ay, verdecita, ay, cómo se riega, ay, cómo se riega, ay, ay, bonita, ay, verdecita, ay, cómo se riega, ay, cómo se riega, ay, ay, bonita, ay, verdecita, ay, cómo se riega, ay, cómo se riega.
Just let me know, can you be the one to hold and not let me go? I need to know, could you be the one to call when I lose control?
I need your love, I need your love.
Es escalofriante tenerte de frente.
Hacerte sonreír. Daría cualquier cosa por tan primorosa, por estar siempre aquí. Y entre todas esas cosas, déjame quererte, entrégate a mí. No te fallaré, contigo yo quiero envejecer.
Робот малює, а ми говоримо і пишемо. Зовсім так, як в нас на виробництві. Все роботизовано.
'Cause this is not the end. It will come a day we will find our way. Violins playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there. No, I don't care about the love, 'cause all is still love, and all I care about is you.
Завжди говорю всім: до успіху немає ліфту, є лише сходи. Ходімо. Смачна кава, водичка заспокоює, а ми далі йдемо робити. Ви знаєте, мені завжди подобається робити проекти нові і в архітектурних містах, які відомі на всю Україну, Європу і всесвіт. Тому наступний свій об'єкт ви будете дуже здивовані, коли я вам покажу. Ну що, ходімо знімати зорі з неба.